Квітка миру розквітла у Жовтих Водах. 23 серпня, у День державного прапору, ініціативні жовтоводці зібрались на площі Миру, щоб намалювати велику та надзвичайно гарну квітку у синьо-жовтих кольорах. Ініціатором акції стали відома жовтоводська художниця Людмила Новошевська та її чоловік Євген.
Ідея прийшла десь тижні за два до цього дня. Сьогодні день державного прапора, завтра День незалежності. Взагалі у мене сьогодні день народження. Я як художниця вирішила не чекати подарунків, а зробити якийсь подарунок для міста, у якому я народилася, живу і щаслива з цього.
Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, а чому саме квітка?
Квітка, ну, у мене псевдонім Квітка, не знаю, якось у мене так квіти люблю малювати. Прийшла така ідея «Квітка миру на площі миру». Ну, підготувалися дуже швидко. Я буквально, як ми вже з моїм чоловіком Євгеном домовилися, що ми так ми робимо це. Я звернулася до міського голови Дмитра Едуардовича Ханіса. І в той же день отримала відповідь, мене підтримали, сказали, класна ідея, так, робіть. Мене підтримало багато жовтоводців, я дуже хочу подякувати всім, хто фінансово підтримав мене. Дуже багато людей відізвалося охочих попрацювати сьогодні під таким сонечком. <laughs> Багато дітей, які у мене займаються, і студенти з різних вузів з наших прийшли. Не знаю, не рахувала точно скільки, але записувалося там близько 30 людей, а прийшло точно більше, я думаю, що ще будуть, півсотні, мабуть, можна говорити, що взяли участь, це точно. Як тільки я погодила це з міською владою, я написала пост на Фейсбуці і розшукуються художники <laughs> і відгукнулися.
Побачила в Фейсбуці, що хто хоче, той приходить, малює. Думаю, чому б ні? Гарна ідея, з гарною задумкою. Чому б ні?
А що особисто для вас символізує ця квітка?
Квітка миру, перемоги і всього найкращого.
Ну, я щось хочу робити для міста та для України в такий тяжкий час. Цікаве заняття, чому б і ні.
А взагалі ви малюєте?
Так, вдома буває малюю так, чисто для себе, а тут чому і не допомогти, і не прийняти участь. В мене батько зараз на фронті. Для мене це означає як допомога морально йому і всім військовим. Слава Україні!